Як відновити менструацію після стресу?
Насправді, скажімо так, можуть бути різні порушення, можуть бути затримки, можуть бути дві менструації на місяць, може бути затримка в місяць, може бути затримка в три місяці, може бути затримка більше, ніж півроку. Це все може бути наслідком стресу. Якщо ви зіткнулися з такою проблемою, перш за все потрібно визначитися, чи нема інших проблем, крім стресу. Тому що є так звана пов'язана з стресом так звана гіпоталамічна аменорея, коли наслідком потужного стресу може бути відмова нашого організму від менструальної функції. І отут, якщо затримка триває більше ніж шість місяців, тут необхідна обов'язкова замісна гормонотерапія, бо це вже може бути небезпечним для організму. Але дуже важливою умовою в будь-якому випадку, навіть якщо жінка приймає гормональну терапію, пунктом номер один стоїть відновлення від стресу. Тому люба терапія, пов'язана з можливостями подолати стресорний фактор, тобто іноді це можуть бути і психотерапія, і антидепресанти, і заспокійливі, і седативні, то вона буде входити до лікування менструальних порушень, пов'язаних з стресом. Тому якщо у вас в зв'язку з потужним стресом з'явилися порушення менструального циклу, то основний момент це буде все ж таки подолати стрес. А другий – це відновити менструальну функцію, іноді навіть за допомогою гормональних препаратів.